Сьогодні ми станемо свідками ситуації на дорозі, яка змусить замислитись кожного водія. Перед вами типова міська вулиця. Але зараз ми побачимо те, що шокує навіть досвідчених учасників дорожнього руху. Зверніть увагу на сірий автомобіль. Здавалося б, нічого не передбачає біди, але водій вирішує здійснити розворот. Проте робить він це, перебуваючи у крайній правій смузі. Це пряме порушення пункту 10.4 ПДР України, який чітко вимагає завчасно зайняти відповідне крайнє ліве положення для такого маневру. Але найнебезпечніше тут не тільки неправильно обрана смуга. Цей розворот здійснюється прямо на пішохідному переході. Згідно з ПДР, розворот на пішохідних переходах і ближче ніж 10 метрів від них з обох боків категорично заборонений, за винятком розвороту на перехресті. Це подвійне, надзвичайно ризиковане порушення. На жаль, така самовпевненість на дорозі не минула безслідно. Ми бачимо наслідки цього необдуманого маневру. На щастя, обійшлося без травмованих, але матеріальних збитків уникнути не вдалося. Цей випадок – яскравий приклад того, як елементарне незнання або ігнорування правил може призвести до ДТП. Пам'ятайте, що безпека на дорозі – це відповідальність кожного водія. Дотримання правил дорожнього руху – не просто формальність, а запорука вашої безпеки та безпеки інших учасників руху. Будьте уважними та відповідальними за кермом. Тож тепер ви маєте знати відповідь на таке питання. У яких випадках дозволено виконати розворот на пішохідному переході? Якщо поруч немає транспортних засобів. Якщо на переході немає пішоходів. Заборонено, крім випадку дозволеного розвороту на перехресті. Які ваші думки щодо цієї ситуації? Поділіться ними у коментарях. І не забудьте підписатися на наш канал, щоб не пропустити нові розбори дорожніх ситуацій.